Їй було сімнадцять, коли крадії худоби розстріляли її брата просто перед їхнім ранчо, і те, що вона зробила після цього, озброєна лише вінчестером і чотирма днями переслідування, закарбувало її ім'я в пам'яті аризонської пустелі на покоління. Територія Аризона, тисяча вісімсот вісімдесят третій рік. Кетрін Кет Доусон виросла в сідлі, з гвинтівкою в руці, під небом таким безмежним, що воно нагадувало, наскільки мала людська доля. Сімейне ранчо стояло за шістдесят кілометрів від найближчого міста, а це означало, або сам розв'язуєш свої проблеми, або не виживаєш. Родина Доусонів трималася п'ятнадцять років. До тієї ночі, коли з'явилися шестеро чоловіків, вимагаючи худобу, яку не заробили. Брат Кет, Джеймс, двадцяти двох років, міцний, як пустельна акація, і достатньо наївний, щоб вірити, що слова можуть владнати те, що інші прагнули вирішити кулями. Він стояв у загоні, з піднятими руками, перемовляючись, заспокоюючи, виграючи час, який, як він думав, вів до миру. Їхній ватажок, чоловік зі шрамом, що перерізав ліву брову, слухав терпляче. А потім вистрілив Джеймсу в груди, не змінюючи виразу обличчя. Кет спостерігала з горища стодоли, де складала сіно. Вона бачила, як упав її брат. Бачила, як чоловіки забрали дві сотні голів худоби, сміючись, коли від'їжджали. Бачила батька, який тримав тіло Джеймса, видаючи звуки, які не має видавати жоден батько на світі. Територіальний маршал був за три дні кінної дороги і славився своєю безпорадністю. Коли б він прибув, розслідував, зібрав загін, злодії вже були б у Мексиці або зникли у безмежжі пустелі Чиуауа. Закон тут існував лише як чутка. Справедливість була тим, що люди робили власними руками. До світанку Кет осідлала свою аппалузу, взяла вялене м'ясо, сухий хліб, дві фляги води і заряджений вінчестер батька. Стріляти вона вміла з восьми років, у койотів, змій, по мішенях, які ставив їй батько, навчаючи, що вижити означає вміти влучати. Вона могла вцілити в ігрову карту зі ста метрів. Батько знайшов її, коли вона вже сідала в сідло. Він поглянув на гвинтівку, на вузол із припасами, на напружену лінію її щелепи. Він відкрив рота, щоб її зупинити. Але закрив. Щось у її погляді відкинуло його назад. Чотири дні, сказав він нарешті. Якщо не повернешся за чотири дні, я поїду за тобою. Кет кивнула лише раз і поїхала в темряву.
Переслідування в пустелі вимагає терпіння і уважного ока, зміщений пісок, зламані гілки, осіла пилюка, що видає недавній рух. Кет училась цьому в апачівських торговців, які іноді зупинялися на ранчо. Вона йшла слідом за худобою на південний схід, до кордону, рухаючись швидко, але не нерозважливо. Перший день був волею. Другий – спрагою і сумнівами. Третій – горе наздогнало її, вона плакала, їдучи верхи, а потім витирала обличчя і продовжувала, бо зупинка означала думати, а думати – ламати себе. На ранок четвертого дня вона знайшла їхній табір у тісному каньйоні, природні стіни з трьох боків, один вхід, легко обороняти, якщо чекаєш нападу. Вони не чекали. Шестеро чоловіків. Троє ще спали, двоє готували сніданок, один порався з кіньми. Худоба стояла в імпровізованому загоні. З гребеня Кет спостерігала, рахуючи рушниці, помічаючи, хто рухається повільно від учорашнього алкоголю, а хто ще пильнує. Ватажок зі шрамом пильнував. Вона чекала, поки сонце опиниться в неї за спиною, сліплячи всіх, хто підніме погляд. Тоді вона зробила постріл. Першим упав чоловік біля коней, не ватажок, ще ні. Стратегія перед помстою. Убрати того, хто може почати переслідування. Він упав, нічого не зрозумівши. Почався хаос. Чоловіки кинулися до зброї, кричали, плуталися. Кет стріляла знову, кухар, який тягнувся до гвинтівки. Він закрутився на місці й упав. Тепер вони знали, звідки вона стріляє. Кулі вибивали тріски зі скель навколо неї. Кет змістилася на десять метрів, стріляючи з нового укриття. Ще один чоловік упав, той, що спав біля вогнища, ще не зовсім прокинувшись, убитий до того, як зрозумів, що сталося. Залишилось троє. Вони сховалися, стріляючи вгору, у сліпуче світло. Погані шанси. Кет мала висоту і терпіння. Їй це не приносило задоволення. Так вона потім собі повторювала вночі, коли спогади не хотіли засинати. Їй не подобався наступний постріл у плече чоловікові, ані той, що добив його, коли він спробував утекти. Вона просто виконувала роботу, яку треба було виконати. Залишилося двоє. Ватажок зі шрамом і ще один. Вони побігли до коней, розуміючи, що каньйон – смертельна пастка. Кет відпустила другого, вона вбила його коня, прирікаючи чоловіка тікати пішки через пустелю, яка, ймовірно, уб'є його повільніше за кулі.
Ватажок устиг видертися в сідло. У Кет був один постріл, один єдиний, перш ніж він зникне між стінами каньйону. Вона подумала про обличчя Джеймса, про його усмішку за сніданком, про його плани розширити стадо, покохати доньку банкіра, збудувати життя. Вона вистрілила. Ватажок упав із коня, поранений, але живий. Кет спустилася з гребеня, тримаючи гвинтівку на поготові, і наблизилася обережно. Він був важко поранений у живіт, стікав кров'ю, але притомний. Він упізнав її, вона побачила це в його очах, коли пам'ять повернулася. Ти. Ти та дівчисько, прошепотів він. З ранчо. Я, сестра Джеймса Доусона. Він спробував дотягнутися до пістолета. Кет відкинула його ногою. Вони дивилися одне на одного, ролі помінялися місцями, мисливець і здобич. Пощади. Видихнув він. Кет подумала про милосердя. Про його відсутність тієї ночі. Про те, що означає справедливість там, де закон існує лише на папері. Вона подумала про Джеймса, який загинув у двадцять два, бо цей чоловік вирішив, що кілька голів худоби варті людського життя. Вона не вбила його. Забрала його зброю, ніж, воду і залишила в каньйоні з пораненнями та пустельним сонцем. Апачі теж навчили її цього, деякі покарання не потребують куль. Через три дні Кет повернулася на ранчо, ведучи свою АПП лузу і дві сотні голів худоби. Засохла кров заляпала її сорочку. Пил покривав усе тіло. Її очі змінилися, стали старшими, жорсткішими, сповненими тягаря, якого не повинно мати жодне сімнадцятирічне обличчя. Маршал прибув ще за тиждень, почув чутки, ставив запитання. Місцеві ранчери раптом поринули в колективну амнезію. Нічого не бачили. Нічого не чули. Нічого не знають. Молода жінка просто повернула вкрадену худобу, ось і все. Злодії. Мабуть, пішли. Пустеля – небезпечна річ. Жодних звинувачень. Жодного розслідування. Кет ніколи не розповідала про ті чотири дні. Працювала на ранчо, приручила коней дивовижно лагідними руками, і коли сусіди питали, вона відповідала лише: «Ми повернули нашу худобу».
І це було досить правдиво. У двадцять п'ять вона вийшла заміж, мала трьох дочок, навчила їх стріляти, їздити, переслідувати слід. Коли наймолодша запитала навіщо, Кет сказала просто: «Бо світ не завжди тебе захищає. Іноді захищати маєш ти». Кетрін Доусон померла в тисяча дев'ятсот тридцять другому році у шістдесят шість. У некролозі згадали її талант поводитися з кіньми і відданість громаді. Про літо тисяча вісімсот вісімдесят третього року там не було ані слова. Але на її похороні стояли старі люди, ті, хто знав, хто мовчав. І один із них прошепотів. У сімнадцять вона пішла сама. Повернулася зі справедливістю. Історія пам'ятає знаменитих розбійників, легендарних маршалів, стрільців, що стали мібрями. Вона часто забуває сімнадцятирічну дівчину, яка так любила свого брата, що стала тим, ким мусила стати, а потім провела все життя, намагаючись забути, як легко їй це вдалося. Питання не в тому, чи мала Кет Доусон рацію чи ні. Питання ось у чому. Якби хтось убив людину, яку ви любите найбільше, закон був би в чотирьох днях звідси, і справедливість залежала б лише від вас. Що б ви зробили? І чи змогли б жити з цим потім?